Колись тут було лише поле, а нині озера, альтанки та котедж. Понад два десятки років подружжя із Калущини будує реабілітаційний центр для ветеранів та їх сімей. Історію власників та їхнього лісового господарства Кирил Вірязкін дізнавався.
Микола Федорів – ветеран афганської війни. На неї чоловік потрапив під час строкової служби, воював впродовж кількох років. Відтак знає, як це – бути ветераном.
Я знаю, як тяжко було після війни адаптовуватись, долати післявоєнний синдром у ті радянські часи. <clears throat> Тому що на той час не було ніяких реабілітаційних центрів спеціальних, були такі будинку відпочинків, де, де так як проходили таку психологічну реабілітацію хлопці, учасники бойових дій. Але я з свого досвіду бачив, що то не є ефективно.
А після початку російсько-української війни він разом із дружиною за підтримки спілки ветеранів вирішив допомагатиме воїнам, які зараз повертаються з фронту.
Пішло на це двадцять чотири роки до цього часу. Чому ми до цього часу робимо? Тому що болить. Розумієте, тому що болить за хлопців, болить за Україну і е, насправді хочеться хоч чимось їм допомогти. І мій головний, ну так як завжди в житті месендж, як то <laughs> називають, там є, е, вони нас захищають там, і хочеться, щоб вони тут були захищені нами.
Відвідати хатину у лісі можуть лише родини військових та загиблих героїв.
В п'ятнадцятому році виникла потреба зробити таку програму, щоб допомогти ветеранам адаптуватись до цивільного життя, допомогти їм зняти післявоєнний синдром і перелаштувати, повернути найперше в сім'ю, щоб ветерани знайшли порозуміння в сім'ї між дружиною, між дітьми, між батьками, друзями, а потім вже адаптувати їх до цивільного життя.
Пані Ірина пригадує, яким чоловік повернувся із пустель Афганістану.
В нього проявлявся афганський синдром, по-перше, оте, що в нього не було періоду, от я так пам'ятаю, засинання. От він, як люба, люба якась така дрібничка, він зривався зразу, і зразу в нього момент пробудження. І тому я навчилася навіть от дотепер, ну, як, ну, там вночі там якісь робити такі тихі рухи.
Нині на території садиби є власне озеро, тир, спортивний та дитячі майданчики. Усе для повноцінного відпочинку героїв.
Тут є тенісний стіл, більярдний стіл, є куточок для дітей і для тих, що, що люблять займатися гімнастикою. Так само різні тренажери, і силові тренажери є, кардіотренажери є, масажний столик.
Майже щодня тут відбуваються різноманітні тренінги та зустрічі з лікарями, проводяться майстер-класи. Для родин організовують екскурсії та походи у гори.
Багато є таких людей, що завжди мріють щось приготувати, але не мають такої аудиторії. А тут якраз Є така нагода, що і є для кого приготувати, і можна приготувати то, що душа давно хотіла приготувати. Вчора, наприклад, ми варили уху, от, наприклад, ще, ще трохи залишилось.
Це унікальне місце, тому що це місце, де відпочиває людина, яка пережила багато прикрощів війни, не тільки тілом, але й душею. Надзвичайно така атмосфера дружня, яку створюють саме господарі цієї садиби. Ми не можемо сказати, що прикрості війни і ті жахіття, які, наприклад, перебув мій чоловік, вони, ну, десь поділися. Вони є в ньому, але, можливо, яскраво так не виражаються.
Самі бачите, природа, кедри, ялинки, ставок, риба, ну все, що треба. Сьогодні, наприклад, давно такого не робив, босим по росі ходив по траві тут. <laughs> Здається, ніби така дрібниця, але приємно.
Минулому році у будинку ветеранів безкоштовно оздоровилися двісті сімдесят три людини із родин військовослужбовців.